Як бджоли роблять, погляньте. Там є якісь кристали. Це не просто фільтр, це наче фільтр якийсь для медичних установ. Вітаю всіх на каналі. І як ви зрозуміли з прев'юшки відео, сьогодні буде знову розмова про салонні фільтра для автомобілів. А саме фільтр, який мені потрапив в руки, і він мене здивував. І думаю, що і я ним вас здивую. У мене тут є 4 фільтри для порівняння, але є один фільтр, який я ще ніколи такого не бачив, який мене здивував. І думаю, що зараз цим фільтром я і здивую вас. Зараз ви все побачите. Такого я ще не бачив. Щось таке у вигляді сот. Як бджоли роблять, погляньте. Там є якісь кристали. Для операційних. І зараз ми про цей фільтр з вами поспілкуємося. Що це за фільтр, що він робить, як він робить, і чи варто його встановлювати, і кому краще його встановлювати, а кому краще не встановлювати. Зараз ми про це все з вами поговоримо. Всі ви чудово знаєте, що таке і для чого служить салонний фільтр. Він служить для того, щоб у ваш автомобіль не потрапляла пилюка, бруд, листя, гілячки, комашки, все, що є ззовні автомобіля, щоб це все до вас в автомобіль не попадало. Це якщо у вас стоїть звичайний фільтр. У нас ще є вугільні фільтра, є фільтра з антибактеріальним покриттям і є ось такий фільтр, який, як я казав, вже мене здивував. Тут не тільки є нанокристали, тут ще є і HEPA-шар, про що ми пізніше поговоримо. Ось цей фільтр від компанії DEIMAN Ultra має три рівні захисту чи очищення повітря. Сота з кристалами поглинає неприємні запахи і токсини. Активоване вугілля нейтралізує запахи, зокрема вихлопні гази. HEPA-шар, який тут є, затримує дрібнодисперсні частинки розміром приблизно 3 мікрона, які є найнебезпечніші для вашого здоров'я. Зараз ми порівняємо. Тут ми маємо фільтр з активованим вугіллям. Найпоширеніше питання відносно цього фільтра. Вугільний фільтр складається з кількох шарів. Перший шар — це, як і в простому фільтрі, ми маємо синтетичний або паперовий шар. Це у нас груба очистка, яка затримує той самий пил, гілячки, букашки і все. І шар з активованим вугіллям. Якість цього фільтра залежить саме від кількості цього активованого вугілля. Він що робить активоване вугілля? Воно адсорбує в собі, тобто впитує в себе за рахунок Своєї поверхні оці всі погані гази, вихлопні гази, запахи, цей фільтр справляється з цим чудово. І, як я сказав, його якість і довговічність залежить саме від кількості вугілля у фільтрі. Наскільки тут багато, можна легко оприділити по вазі фільтра. Тому що я ж коли міняю фільтра, то буває вугільний фільтр якоїсь дешевої марки виробника, він досить легкий. А буває такий, знаєте, що прямо відчувається, що фільтр важкий такий і якісний, скажімо так. Це в нас вугільний фільтр. У нас ось. Це також у нас вугільний фільтр. Він іде також спочатку звичайний, як і той перший. Потім шар активованого вугілля, і ми ще маємо антибактеріальне покриття, що запобігає поширенню бактерій і вірусів на поверхні фільтра. Коли ви довго не міняєте фільтр, на ньому зберігається пил і можуть розмножитися всілякі бактерії. А тут, я думаю, щось є також, яке що запобігає поширенню і розмноженню бактерій і всіляких вірусів. Ну а зараз у нас піде мова про багатошаровий повітряний фільтр з нанокристалами плюс HEPA-шар. HEPA-фільтр – це високоефективний повітряний фільтр, призначений для уловлення найдрібніших частинок, і виконаний він складається з щільно укладених, хаотично розташованих волокон. І працює він завдяки кільком механізмам. Перший механізм – це перехоплення та щеплення. Частинки, що проходять повз волокна, зачіплюються за них і прилипають. Другий механізм – це дифузія. Дуже дрібні частинки, менше 0,1 мікрона, мають безладний рух, завдяки якому вони врізаються в волокна і також прилипають до них, залишаються на волокнах. Як називають його ще броунівський рух. Також є такий ще механізм, як інерція. Більші частинки понад 0,3 мікрона через свою інерцію не можуть слідкувати за потоком повітря, яке огинає волокна фільтра. Ці частинки зачіплюються за ці волокна і також осідають на них чи між ними. Ну і четвертий механізм – це ефект сита. Найбільші частинки просто не здатні пройти між волокнами. Взагалі HEPA-фільтра здатні затримувати до 99,97% частинок розміром до 0,3 мікрон, включаючи пилок, спори, пилові кліщі, бактерії і навіть затримують деякі віруси. Ну і, звичайно, четвертий шар – це шар з нанокристалами. Нанокристали – це зазвичай оксиди металів або інших матеріалів з нанорозмірами, додаються для посилення адсорбаційних та каталітичних властивостей фільтру. Що вони можуть? Адсорбувати та затримувати запахи завдяки своїй великій площі поверхні та специфічним властивостям. Нанокристали можуть ефективніше поглинати Широкий спектр газоподібних забруднень та летких органічних сполук. Так само, як і вугільний фільтр, але вугільний фільтр може не так сильно вловлювати або менш ефективно. Нейтралізувати шкідливі речовини. Деякі нанокристали можуть не просто адсорбувати в собі неприємні запахи, а й хімічно розкладати шкідливі речовини, такі, наприклад, як формальдегід або оксид азоту, перетворювати їх на менш шкідливі сполуки, які менше шкідливі для нашого організму, скажімо так. Які ж ми маємо переваги ось цього фільтра над вугільним фільтром? Високоефективне очищення повітря затримує найдрібніші частинки, алергени, бактерії та віруси завдяки HEPA-шару. Покращене видалення запахів та шкідливих газів. Нанокристали забезпечують широкий спектр адсорбаційних та нейтралізацію хімічних забруднень в порівнянні з вугільними фільтрами. Відповідно, забезпечує цей фільтр значно чистіше та безпечніше повітря у салоні вашого автомобіля. Особливо це важливо для людей з алергією чи астмою, також людям, які багато часу їздять в міських умовах, де високий рівень забруднення, де є шкідливі викиди не тільки від автомобілів, а і від різних фабрик, від ТЕЦ, ну і все, що забруднює повітря. Якщо ви дбаєте про своє здоров'я, якщо ви в салоні возите своїх дітей і дбаєте про їхнє здоров'я, то я думаю, що цей фільтр – це саме те, що зможе захистити і легені, і здоров'я і ваше, і ваших дітей в салоні вашого автомобіля. Ну що ж, думаю, що можна підвести якийсь підсумок по фільтрам для салону автомобіля. Я так думаю, що тут є якесь антибактеріальне покриття, яке запобігає поширенню всіляких вірусів. Вугільний фільтр – це, мабуть, саме базове рішення для вирішення проблем з якістю повітря в вашому автомобілі. Також затримує всілякий мусор, плюс нейтралізує запахи і вихлопні гази. Далі у нас йде ось такий фільтр, як я вам казав, це також вугільний, але має антибактеріальне покриття. Тут уже в нас трішки краще. Ми бережемо своє здоров'я. Ну, а багатошаровий фільтр, ось отакий, з яким я сьогодні розмовляємо в основному. Це преміальне рішення, що забезпечує комплексний захист від широкого спектру забруднень, включаючи найдрібніші частинки, алергени, бактерії, навіть деякі віруси.
І широкий спектр хімічних домішок. Він забезпечує значно чистіше повітря у вашому автомобілі. Звісно, вибір за кожним, у кожного є свої думки, кожний використовує автомобіль в різних умовах, тому вибір тільки за вами, який вам фільтр встановлювати у ваш автомобіль. Ще таке траплялося в мене, що люди, коли міняють масло, кажуть: дано мені продувочний пістолет, я продую фільтр. Ну, це зазвичай, коли встановлений ось такий фільтр. І коли його легко діставати, тоді вони його беруть, дістають, продули і поставили назад. Ну, я вважаю, це трошки неправильно. Не так дорого він і коштує. Можна не купити якусь там, я не знаю, бутилку води чи пляшку пива, я не чи будь-що. Не такий він дорогий. Цей, звісно, вугільний трішки дорожчий буде за цей. Ну і відповідно він краще робить свою роботу. Ну, ні в якому разі не видувайте їх. Що цей, що цей. А особливо ось цей. Я думаю, що ви тут його і не продуєте. Погляньте, яка в нього будова. Ну, ось такі соти, і тут ми маємо такі нанокристалики, які виконують основну функцію для очищення повітря в вашому автомобілі, в салоні вашого автомобіля. Ну і вага в нього, відповідно, також така, я вам скажу, чималенька в цього фільтра. Цікавий дуже фільтр. Цікавий. Ну, я ж кажу, вибір за кожним з вас. Буду чекати на ваші коментарі, на ваші думки, що ви можете сказати відносно фільтрів для салону автомобіля, які ви фільтра використовуєте. Ну і чекаю вашу думку відносно цього фільтру. Чи здивувалися ви, чи не здивувалися? Бо я трохи здивувався. Такого я ще не бачив. Все. Всім дякую за перегляд, за терпіння, що мене терпіли. До зустрічі в наступних випусках. Пока.